Вибиті шибки, бите скло на підлозі та на полиці, де зберігались експонати. Такий вигляд мав музей історії грошей за кілька днів після російської атаки. 13 квітня одна з ракет поцілила в конгрес-центр Сундеу, де був розташований музей. Його колекція охоплювала тисячолітню історію грошей, розповів колишній керівник музею Сергій Тихенко. Гроші власне з'явилися там тисячу років тому. Там вигляді ну наприклад, рак Каурії з острові океані. От у нас каурі були представлені, тобто. Від там дуже давніх часів, а більша частина така серйозна суттєва. Це була в нас все-таки була пов'язана наша територія, це дереволюційна Росія, Російська імперія там теж була дуже цікава своя грошова історія. І радянський період і вплоть до сучасного, так що можна сказати, період від початку появи грошей і до сучасного часу. Музей створили у 2006 році до десятиріччя Академії банківської справи, розповідає Сергій Тихенко. Експозиція нараховувала кілька тисяч експонатів. Основу ж колекції складали бони, паперові грошові знаки, подаровані музею Нацбанком України. Прийшовши на посаду керівника музею у 2012 році. Пан Сергій пропрацював там понад п'ять років. Усі екскурсії, які тут проводили, каже, були безоплатними. цікавинка музею була не просто, а от, От от ми йдемо. Якийсь експонат. Ну там, щось там, рахівниця, якийсь там документ, вексель, фотографія і так далі. Але навколо неї є історія. От, історія конкретної людини. О, у нас як не дивно, от ми ніби такі суми периферійні, але як виявилось, що як саме банкірів і фінансистів, у нас були дуже відомі люди. До революції це те Мішель Терещенка, Григорій Сокольніков, Там ну цікаві люди. В радянський період дуже цікаві були люди. От і знані. Ну і в період сучасної України, так цельмах'ющенка. Це Російська ракета влучила в іншу частину конгрес-центру. Тож це приміщення не зазнало значних руйнувань, розповідає ректор Сумського державного університету Василь Карпуша. Більша частина колекції музею грошей вціліла. Ми його обов'язково збережемо, ми його збережемо, доповнимо, можливо, новими монетами, історичними монетами. Головне, що практично більшість експонатів цілілі, ми їх зараз. Вивезли в безпечне місце, і після того, коли ми вже визначимося, і, скоріше всього, ще це буде наш біц, так називаємо бібліотечний інформаційний центр, де ми зараз е, будемо обладнувати, ми він переміститься туди. Ну а далі, коли вже відтворимо е, наш конгрес-центр, подивимося далі. Ірина Касьяненко, Олег Вороненко та Вікторія Гладченко суспільне новини Суми.